Як ти думаєш, скільки ти ще проживеш зі своєю панічною атакою? Та, ти сьогодні не спала півночі. Тебе турбувало серцебиття, часте дихання, і ти не знаєш, що з тим далі робити. Ти думаєш, що це якась карма, ти думаєш, що ти приречена до цього. Давай я тобі розкажу, звідки воно у тебе. В дитинстві до тебе погано ставились батьки. Вони тебе не любили або мало любили, недостатньо уваги, тебе часто сварили, можливо, били, принижували, знецінювали, вимагали багато. Вони з тебе хотіли зробити слухняну рабиню, зручну дитину для себе. Саме тому ти не можеш зараз спати. Твої батьки не винні в тому, тому що вони не знали, як це робити по-іншому. Але проблема у тебе є, і її треба забрати. Я можу видалити твою панічну атаку і тривожність буквально за декілька сеансів. Якщо ти реально хочеш позбутися цього, звертайся, тому що тільки я це можу зробити. Тому що я працюю з підсвідомістю, де я знаходжу цю проблему і видаляю у тебе як програму на комп'ютері. І ти одразу почнеш спати нормально. І ти одразу будеш себе почувати протягом дня спокійно і щасливо. Припиняй страждати, пиши мені, у мене консультація безкоштовна.